Всім привіт! Назва Opel Mokka нам з вами дуже добре знайома, адже кросовер із таким ім'ям продавався на українському ринку не один рік. Але у другому поколінні модель повністю змінилась. І сьогодні ми з вами знайомимося з електричною версією Opel Mokka, яка отримала приставку в назві E. Ну що ж, давайте подивимось її споживчі якості, як вона їде, тримається на дорозі, скільки витрачає і як швидко заряджається. Починаємо. Нагадаю, що модель Opel Mokka з'явилася на початку дві тисячі дванадцятого року. Її показали на Женевському автосалоні в березні. І того ж року розпочалися продажі цього компактного кросовера. Другу генерацію анонсував концепт-кар Opel джі ті екс Experimental, який сміливо натякав на майбутню серійну модель. І у вересні дві тисячі двадцятого відбувся прем'єрний показ автомобіля в штаб-квартирі бренду в Рюссельхаймі. Цікаво відзначити, що першою презентували саме електричну версію Mokka E. В Україну новий Opel Mokka приїхав на початку дві тисячі двадцять першого року, ну а електрична версія з'явилась дещо пізніше. Мокка другого покоління побудована повністю з нуля, і в її основу лягла модульна платформа сі ем пі, яка пішла в серію з дві тисячі вісімнадцятого року. І її ключовою особливістю є те, що вона сконструйована і розрахована на моделі як з де ве ес, так і на електромобілі. І з дві тисячі вісімнадцятого року ось ця платформа вже дала життя багатьом моделям концерну стелантіс, таких брендів, зокрема, як Peugeot, Citroën, ді ес та Opel. Зі зміною поколінь Мокка стала коротше, нижче, але колісна база така сама – два п'ятдесят п'ять. Ну, як ви вже помітили, вона докорінно відрізняється за своїм стилем від попередниці. Електрична Мокка пропонується лише в комплектації Ultimate за тридцять дві тисячі доларів. Але за цей прайс ви отримуєте не пусту електричку, а ще й з дуже гарним рівнем оснащення. Якщо хочете трошечки зекономити, то ще є автомобілі дві тисячі двадцять третього року випуску, і на них діє знижка приблизно одна тисяча доларів. І якщо ми порівняємо прайс на електричну Мокку та на звичайну із бензиновим турбодвигуном один і два потужністю сто тридцять кінських сил та крутим моментом двісті тридцять ньютонометрів, То отримуємо, що бензинова версія коштує двадцять вісім з половиною тисяч доларів. Так, дешевше, але і комплектація буде все ж таки трохи поступатися нашій тестовій. Але зможете ви впізнати, що перед вами саме електрична Мокка? Ну, якщо б не ці наліпки, звісно. Я гадаю, що ні, адже вона нічим не відрізняється від Мокка з Д В С. Ну, хіба що малесеньким шильдиком на кришці багажника. Ну і щодо кольору цього тестового автомобіля в мене велике питання. Чому чорний? Ну, є яскраві кольори, які пасують без ес ю ві, є для неї сині, червоні, зелені. Чому такий? Дивно. І до того ж дивно, що це не дає змогу побачити, що дах в нас, наприклад, завжди чорного кольору, а от капот чорним пропонується за доплату. Образ передньої частини кросовера створює елемент візор, в якому оптика і решітка радіатора об'єднані в цілісний стилістичний елемент. І вперше його використали саме на цьому кросовері, як, до речі, і окрему назву моделей прописом по центру кришки багажника. Адаптивні матричні світлодіодні фари IntelliLux L E D забезпечують чудову оглядовість за будь-яких обставин. Вони дозволяють яскраво освітлювати дорогу, не засліплюючи зустрічних водіїв. Інтер'єр кросовера демонструє архітектуру Pure Panel з вже знайомими по інших моделях Opel елементами. Так, завдяки розгорнутим до водія дисплею та дефлекторам обдуву створюється враження спортивного кокпіта. І дійсно, тут за кермом відчуваєш себе ніби у кокпіті, тому що все навколо тебе, але разом з тим нічого зайвого. По посадці крісла зручні, з вираженою бічною підтримкою, але все ж таки для моєї комплекції вони трохи замалі. Ну, от, мабуть, це вже десь на межі. Тобто іноді навіть відчуваю, що ця бічна підтримка, вона тисне. Тобто розраховані на більш молодше покоління. Щодо органів керування, то, звісно, перш за все впадає в око діджиталізація, тобто у нас тут цифрова панель приладів з екраном дванадцять дюймів по діагоналі і мультимедійна система з меншим екраном на десять дюймів. Тут все просто, зрозуміло, сподобалось, що дійсно інженери приділили увагу оцьому приладовому екрану, його можна налаштовувати під себе, можна змінювати, ну, дещо персоналізувати. Да, от зараз змінюю режими, то був якраз персонально, от до цього можна зібрати інформацію, яку ви хочете бачити. А також є представлені режими, точніше, там, види відображення ось щодо водіння, звичайні стрілочні індикатори.
Мають зараз з'явитись е, такий один великий, ну і так далі. Тобто можна перемикатись під настрій або під, під свої вподобання. Мультимедійна система сподобалась своїм меню, своєю логікою, тобто все зблоковано логічно, user-friendly, легко знаходиться, за виключенням єдиного моменту – розподілом повітряних потоків, але це вже більш стосується кліматичної системи. До речі, тут така прикольна фішка, на перший погляд здається, ніби тут двозонний клімат-контроль, але насправді ні, просто ці регулювання, вони продубльовані. Клімат-контроль тут однозонний. Так от, для того, щоб розподілити потоки, визвати це меню, це можна зробити тільки через меню екрана, треба натиснути кнопку, власне, меню. І воно якось не очевидно. Тобто ти шукаєш, ну, там, піктограми, до яких звик, не знаходиш, починаєш роздивлятися, лазити тут, всередині теж не знаходиш, бо воно викликається саме кнопкою. Коротше, от саме з цим трохи намудрили. Решта все без питань, приємно і легко і просто керувати. Тут відразу є джі пі ес-навігація, яку можна, знов повторюся, виводити на екран приладової панелі, і це дуже зручно. І тут в нас, звісно, є Apple CarPlay і Android Auto. Вони в даній модифікації дротові, тобто, тобто під'єднання відбувається по дротам, але з рестайлінгом, який має бути вже незабаром, до речі, це можна робити буде бездротовим шляхом. Ну і от взагалі згадав про Android Auto, подивився на ось цю зарядку безконтактну по організації ось цього центрального тунелю, по його простору взагалі ніяких питань, тому що тут все максимально прозоро, не навантажено. Сюди поклав телефон, тут у нас джойстик-селектор автоматичної коробки передач, кнопки керування допоміжними функціями, до речі, дуже корисними, утримання в смузі, там попередження про виїзд з вашої смуги руху. І фактично, фактично найголовніше от тут і все. Підлокітник, зсувний, два підстаканники, під підлокітником ще є бокс. Ну і ось такий маленький е, селектор ручного гальма. І окремо хочу згадати аудіосистему в цьому автомобілі, тому що в прайсі вона зазначена як там аудіосистема на шість динаміків. Тобто тут, е, ну, принаймні не зазначено якоїсь колаборації з відомими аудіобрендами, але звучить вона дуже прикольно, навіть якщо не підлаштовувати еквалайзер під якийсь там стиль музики чи під свої вподобання. Просто от я спеціально перевірив, все по нулях, ти включ-, вмикаєш радіо і, і в тебе доволі гідний звук. Це прикольно. Ну, а якщо, звісно, там програвати музику з флешки чи е, іншим чином, е, якість буде ще класніша. Мокка в нас належить до сегменту компактних кросоверів, тому і на другому ряду сидінь все доволі компактно. Е, з одного боку, я сиджу сам за собою, тобто це крісло відрегульовано під мене із запасом до нього там по колінам в два-три пальці, непогано, при зрості метр вісімдесят два. Ну і до стелі також ще є запас простору.
Але з іншого боку, все ж таки розумію і просто таки відчуваю, що позаду салон не дуже великий, тобто втрьох дорослим тут розміститись буде важкувато, вдвох нормально, комфортно, але це маємо мати на увазі. Ну і щодо посадки-висадки, також треба трохи там пригнутися, десь нахилитися, щоб не задіти колісну арку або ж ось цю лінію дверей. Пластики м'які в нас тільки на передній панелі, на дверних картах як спереду, так і позаду все твердо. І якщо спереду є хоча б таке оздоблення алькантарою, да, така вставка приємна, то позаду нічого такого нема, тут просто пластик. Тут вже сказали розробники, з вас вистачить, умовно кажучи. Зато є невеличка кишенька. Ну і тут кишенька також переді мною. Ще є два ю ес бі входи, і на цьому фактично все. Підголівника, точніше підлокітника центрального, підголівники є, а ось підлокітника центрального тут, на жаль, немає. Об'єм багажника електричної версії Mokka трохи менший, аніж у звичайної, тобто триста десять літрів, а у звичайного триста п'ятдесят. Втім, помітити це неозброєним оком неможливо. Тут ми маємо, звичайно, рахуйте, для кросовера бі-сегменту об'єм багажника, фальш-підлогу, що можна переставляти вище або нижче, і таким чином, наприклад, нівелювати поріг, який буде в нас утворюватись при складанні спинки другого ряду сидінь. Ну, а також під фальш-підлогою зручно розташовувати кабелі зарядки. А ось запасного колеса там, на жаль, немає. Ну, просто його ніде там розмістити. Тому тільки ремкомплект. Ну що ж, у нашому розпорядженні сто тридцять шість кінських електричних сил і крутний момент у двісті шістдесят ньютонометрів. От якщо брати по моменту, то це помітно більше, аніж у турбобензинового двигуна, який також пропонується для Мокка. І е, їде наша електромокка, звичайно, добре, е, тихо. Звісно, тут перше, що кидається в око, це тиша в салоні. І, до речі, шумка тут дуже-дуже непогана. Тобто, коли ти зачиняєш вікна, навіть не вмикаючи музику, то в салоні тиша і е, якісь зовнішні шуми, вони майже не потрапляють сюди всередину, тому я б е, шумку оцінив е, на п'ятірку з п'яти. Кермо має приємне зусилля, має зворотній зв'язок, тобто ви відчуваєте колеса автомобіля. Воно також, як у звичайній Мокка, тобто не надлегке, воно дає вам повне розуміння і контроль над автомобілем. Єдине, що я хотів би покращити, це виворот передніх коліс, тому що часто густо його не вистачає. І на невеличкому кросовері B S U V сегменту воно відразу помітно. Тобто, наче ти і невеликий такий, да, а на парковці робиш якийсь там додатковий зайвий рух. Ну і щодо ергономіки, щодо органів управління, то тут е, дещо незвично розташовано підкермові перемикачі. Ось тут вони На десять годин і на дві. І коли ти тримаєш руки на кермі саме так, то вони дійсно дуже зручно розташовані відразу під пальцями і просто таки дивляться на тебе і натякають: не забудь скористатися перемикачем. Це дійсно важливо і в міському трафіку, і поза містом. Тобто не забуваємо вмикати показчики поворотів. Якщо брати динаміку цього автомобіля по відчуттях, то вона спочатку трохи захоплює, тому що у міському потоці ти можеш дуже жваво стартувати, ти можеш прискорювати, виходити на випередження, і у Мокка, у електричної Мокка такий е, жвавий, задорний характер. Але треба розуміти, що ось це більше стосується швидкостей там до вісімдесяти-дев'яноста кілометрів на годину. Потім е, така хуткість, вона вже потроху спадає. Але знову ж таки, як для міського кросовера в першу чергу, як для активного якогось трафіку, цей автомобіль те, що треба. І він дозволяє тобі триматись в потоці, дозволяє там швидко перелаштовуватись, в'їжджати в поток, да, я маю на увазі якісь там кільцеві розв'язки і таке інше. Тобто в місті вона почуває себе як риба в воді. Ну і додатково можна потішити себе, якщо хочеться трохи більш активного драйву, ввімкнути режим спорт. Тобто тут їх три: спорт звичайний, в ньому машина завжди, і економічний. Вмикаєте режим спорт, отримуєте ще більше відгуків, ну, ще ріжчий відгук на педаль акселератора, і таким чином машина стає трохи жвавішою. У підлозі кросовера непомітно причаїлася літій-іонна акумуляторна батарея на п'ятдесят кіловат. Вона має двісті шістнадцять акумуляторних елементів великої потужності з надсучасним механізмом регулювання температури. Простіше кажучи, тут рідинне охолодження, яке допомагає не перегріватися влітку і не замерзати батареї взимку. Що стосується ходової, то ви знаєте, вона тут працює як треба. Тобто вона е, не м'яка, але в той же час і не жорстка, вона відпрацьовує нерівності, але от е, такого, що відразу мені кинулось в око, що це там е, ну, якась характеристика ходової, яку можна відразу сказати, ось оцей автомобіль жорсткий, все безкомпромісно. Ні, тут такого немає. Звісно, рятують колеса, рятує доволі високий профіль шин на даному автомобілі, і завжди у нагоді там у місті і поза містом, знову ж таки, стає кліренс у вісімнадцять сантиметрів. Я маю на увазі як для кросовера і як для його змоги там долати якісь легкі нерівності. Звісно, Мокка в нас буває тільки моноприводна, на передню вісь тут привод, а зрештою для такого кросовера повний привод, певно, і не дуже потрібен. Нашу комплектацію оснащено пакетом «Безпека плюс». Тобто тут є адаптивний круїз-контроль з функцією повної зупинки Stop and Go, система попередження про зіткнення та екстрене гальмування у міському циклі руху, активна система утримання у смузі руху Lane Positioning Assist.
Ну і, звісно, дуже важливе питання – витрата енергії, запас ходу на повному заряді. Давайте трохи розберемося. Отже, заявлено, що ця Мокка може проїхати триста двадцять чотири кілометри, і це прям значно на лобовому склі. І, до речі, дані в різних джерелах трохи різняться. Тобто зустрічається цифра там триста двадцять сім за методикою ві ел ті пі, триста двадцять вісім, десь приблизно отакі параметри, но всі вони близько одна до одної, тобто ми розуміємо, що це там, давайте так, триста двадцять — триста тридцять кілометрів запасу ходу. І коли я взяв цей автомобіль на тест, в нього показувало, що батарея заряджена повністю на сто відсотків, і там було обіцяно, обіцяно пробіг у триста тридцять вісім кілометрів. Звісно, це попередні дані, все буде залежати від того, як ви їдете, з яким стилем, чи їдете ви в заторах часто, от, наприклад, як ми зараз потрапили, чи користуєтесь ви кондиціонером, і, зрештою, який режим обрали, і чи користуєтесь ви режимом брейк на коробці передач. Є такий режим, це машина буде більш інтенсивно гальмувати, тобто рекуперувати енергію, точніше, там гальмування – це вже така похідна від цього, а перш за все, наскільки вона ефективно рекуперує. Прикольна функція, до речі, але було б ще прикольніше, якщо, якщо б її можна було вмикати під кермовими пелюстками. Тобто нажав пелюстку, більше рекуперації, і тоді педалі тормоза можна не торкатися. Так от, в цілому, ось ця цифра триста двадцять — триста тридцять кілометрів пробігу, вона справжня, вона чесна, тому що ми проїхали там близько дев'яносто кілометрів по одометру і ще лишалось там на двісті десять приблизно. Ось, е, до цього було там пропорція трохи інша, але там почали ефективніше використовувати кондиціонер, і, звісно, там вона почала змінюватись. Тобто на початку, коли там я проїжджав там перші п'ятдесят-шістдесят кілометрів, все було от як за математичним розрахунком, тобто сумарно це десь там триста двадцять кілометрів. Але, звісно, треба підзаряджатись, і ми от прямо зараз заїдемо на зарядку, на швидкісну зарядку. Вона нам обіцяє видавати сто шістдесят кіловат потужності на цьому пристрої. Відповідно, це буде з надлишком для нашого автомобіля. Він приймає сто кіловат, також непогана цифра. Тобто рахуйте, що якщо батарея п'ятдесят, то за півгодини можна її фактично повністю зарядити. Ну, плюс-мінус, да, там останні відсотки, вони там, як зазвичай, добираються дуже-дуже помалу. Але тим не менш. Тож, давайте пробувати, подивимося, який буде результат. Але не так сталося, як гадалося. Зарядна станція видавала лише сорок кіловат на годину потужності і швидкості заряджання, тому, звісно, і автомобіль прогнозував, що до повного він зарядиться трохи більше, аніж за годину. Тому чекати ми не стали, не настільки критичною для нас була зарядка цього разу, підзарядилися трохи та й поїхали.
Ну і щодо витрат, то моя цифра – це шістнадцять з половиною — сімнадцять кіловат годин на сотню кілометрів пробігу. Тобто це, по-перше, реальні показники в місті з його заторами, з використанням кондиціонеру, тому що в нас вже тепленько нарешті. І рахуйте, якщо їхати більше в економному режимі, то можна, можна вкладатись у шістнадцять з половиною і таким чином виходити на триста кілометрів пробігу на одному заряді. Але, звісно, я не завжди економив, я не завжди втримувався, аби не притиснути акселератор поміцніше, тому що це прикольно, коли ти маєш таке класне прискорення, тобто без жодних перемикань, автомобіль розганяється, все ж таки всі ми полюбляємо швидкість, полюбляємо жвавий рух, але тим не менш в рамках правил дорожнього руху. Окремо хочеться зупинитись на роботі гальм, тому що вона тут трішечки дивна. Педаль має такий доволі довгий початковий вільний хід, коли ти натискаєш і нічого не відбувається. От реально перші рази мені довелося до цього пристосовуватись і просто такі там потім перегальмовувати. Тобто ти натиснув трохи, машина продовжує їхати, ти розумієш, треба гальмувати вже більше, ти перетискаєш педалі і починаються ось такі ривки. З чим це пов'язано, я не знаю, але до цього треба пристосуватись і дозувати там більш енергійно на педалі зусилля. Але скажу вам так, що з другого боку різко загальмувати на Мокка, мабуть, і не вийде. Ну, принаймні, за, там, під час тесту в мене жодного разу не виходило, тому що завжди це було плавно і обережно. Ось така особливість. Ну що ж, час підбивати підсумки. Opel Mokka E фактично та сама Mokka, тільки з іншим типом двигуна. Все, більш вона нічим не вирізняється. Тобто вона має такі ж е, споживчі якості і характеристики, вона має просторий салон для свого класу, там, ну, з певними нюансами, але такий самий, да, він е, нічим, скажімо так, не притиснутий, ви, не, ви нічим не жертвуєте. Має фактично такий самий багажник і е, так само або навіть і краще їде, тому що вона може їхати хутчіше, можна отримати трішечки більше кайфу за кермом. Звісно, тоді витрата буде вже там десь сімнадцять плюс, але зрештою можна піти на таку жертву, тим більше, що користуватися електрокаром дешевше. Якщо ми там дуже-дуже грубо там заокруглимо, то виходить, що тут на сто кілометрів мені необхідно витратити там приблизно двадцять вісім, ну нехай до тридцяти гривень. А це вдвічі дешевше, ніж я б витрачав на дизель або бензин.
Ну, от така математика. Та й різниця в прайсі на такий автомобіль порівняно з бензиновим не така ж вже й велика. Тобто зараз все це потроху-потроху врівноважується. Ну, звісно, це заокруглені такі підрахунки, тобто це не точна математична калькуляція, що ось там, друзі, беріть ось електро, ви там за п'ятдесят тисяч точно його відіб'єте. Ні. В кожного своя математика, свої пробіги і свої, мабуть, психологічні перестороги. Тому що все ж таки пересісти на електромобіль – це зараз, мабуть, історія більше про зміну парадигми якоїсь. І питання до зарядних станцій вже не до автомобіля. Тобто він так само, як і там звичайні, умовно, да, готовий вам запропонувати свої якості. Непогані, класні. Але питання, як заряджатися, де заряджатися, чи буде вам зручно це робити, наприклад, в приватному будинку без питань. В багатоквартирному вже є нюанси, залежність там від району, ну і зрештою від блекаутів. Тому ось така історія. Ну, а я прощаюсь з вами до наступних тестів. Тримаємося, віримо в Зе Се У і не забуваємо підтримувати хлопців. Дякую їм за те, що маю змогу розказати вам про черговий тестовий автомобіль. Побачимось!